А я сьогодні посміхаюсь кожну мить, а доля засипа мене дивами. Обійма ніжні, поцілунки, я твоя, і зорі нас гойдають між світами. Я на верхівці успіху в меті, і мрія, наче килим під ногами. Життя бурхливе, лагідні стежки, нарешті на шляху до воріт раю. Нарешті тільки янголи кругом, а все, що зайве, вдалині під нами. Багато років я ходила своїми важкими складними життя шляхами. Багато років я міцніла, мов граніт, випробування били мене градом. І я безкоштовно дарувала добра мить і намагалась одягти весь світ квітами. Але то були інші люди у житті, незграбні їхні дії дивували, а крила більшали й міцнішали мої, щоб серед янголів з тобою я літала. А я сьогодні посміхаюсь кожну мить, бо моя доля засипа мене дивами. То час дарунків з неба, за шляхи, де я міцнішала і віру не втрачала.